Вже вп'яте комунальники та транспортники виходять пікетувати казначейство. Їхні чесно зароблені гроші так і не виплатили. Пані Оксана, водій трамвая номер сім та номер два, щодня здає в касу зароблені на квитках гроші. Натомість зарплати вже не отримувала два місяці. Не знає, за що прогодувати своїх трьох дітей-студентів.
Ми обіцяли сьогодні перекрити трамваями дорогу. Ну так як ми трошки, знаєте, не, вже ще трохи при своєму розумі, ну ще знаємо, що ми, може, то зараз перекриємо, може, хтось в цьому пострадає, може, десь хтось в роддом не заїде, яка жінка, може, може тоді ще пострадати чиїсь судьби, тому що перекрити дорогу – це отак раз, як, вибачте, як кажуть в народі, що це якраз як плюнути. Може хтось невчасно заїхати до лікарні.
Пан Андрій та його дружина обоє працюють на комунальному підприємстві «Львівелектротранс». Чоловік каже, треба вдатися до радикальних дій.
І хату заплатити треба. Їсти треба купити. Нікуди не дінешся. Батьків так немає. Не знаю, що викручувати. Хоч бери, іди, гармату став, стріляй.
Працівники електротранспорту ходять на роботу голодні.
Хліба немає з чаєм випити, вже не говорячи за масло, за ковбасу положити. Подивіться, люди, люди прийшли змучені вже дійсно. Як далі? Як далі жити? Їм не встидно. Невже вони ся Бога не боять? Бога!
Я перенервувалася. Випила чашку кави і все, зараз мені сідати за руль і вести людей.
Не краща ситуація і в комунальників. Зеленому Львову казначейство заборгувало сімсот вісімдесят тисяч гривень.
Так, будемо. Не будемо здаватися, будемо ходити, випрошувати гроші.
За п'ять акцій пікету із казначейства до людей так ніхто і не вийшов. Пікетувальників у приміщення не впустили, а журналісти почули чергову відмовку.
Скажіть, будь ласка, а можна нам до когось з керівництва? Ми хочемо записати, спитатися, чи вийдуть вони до тих людей, чи не вийдуть?
Та яке їх немає. Я ж вам вже сказав, що вони на нараді.
А де вони є? На якій нараді?
Ну, я буду що, мільйон разів вам говорю, на нараді.
І довго в них ще буде ця нарада?
Ну я звідки знаю?
Транспортники та комунальники зневірені, але виходити на акцію протесту і далі будуть. Якщо не допоможе, перекриватимуть вулиці.
І що ми добилися? Нічого. Обмерзнемо, стоїмо, ні гроші не дають. А ми фактично то гроші робимо і віддаємо їм. Ми повинні мати гроші, зарплату повинні мати. Ну і що з того? Ні, ні, ніякого результату. У нас ніхто не хоче навіть слухати. Ну, то стид, позор, щоб люди стояли тут, мерзли, щоб хтось до нас вийшов. То, то як то так? То вони нас не, за людей не рахують.